Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Вітаю, шановні козаки! Сьогодні ми з вами поговоримо, чи варто качати батчат 25 тонн, так як він знаходиться у нас в акції в бій з 5 серпня по 5 вересня. Ціна за відео – одна вподобайка. І напиши коментар, гарно всідайся та готуй чайок або чарку з салом. Та їдемо розбиратися в гілці батчат 25 тонн. Французька школа танкового будування завжди відрізнялася в нашій грі, і батчат 25 тонн, так скажемо, класичний представник цієї школи. Картонний швидкий танк, який може наносити велику шкоду одноразово. Завдяки барабану може забрати навіть 10 рівень, і батчат 25 тонн може таким похвастатись. Нині 9 та 10 рівень, який перетерпів дуже великі зміни, мінялась кількість снарядів в барабані та трішечки нерфились та апались. Але останній барабан на 5 снарядів, який може будь-який середній танк забрати. Але ж знову ж таки, з везінням. Як же це робити? Ми з вами подивимося на фоні одному із боїв. Але до кінця відео ти вирішиш, чи варто качати цю гілку, чи ні. Розпочнемо з навичок екіпажу, обладнання та тактичних характеристик танку. Про те, що може танк та як краще застосовувати, та поговоримо про негативні сторони, та під кінець ми зробимо висновки, чи варто прокачувати батчат 25 тонн в ангар. І розпочнемо з того, що у нас є барабан і у топовій гарматі, яку ще потрібно буде відкрити на 5 снарядів з альфою в 390 одиниць. Базове пробивання 259 мм, а кумулятивним 330 мм. Ніби непогано, і думаєш, зараз кумулятиви заряджу і буду роздавати. Але ні. Я раджу, якщо возити кумулятиви, то не більше 10 снарядів. До слова, боєкомплект невеликий, всього 30 снарядів. Варто подумати, які снаряди краще заряджати, ну і фугаси сюди вам, звісно ж, не раджу. Отримуємо 2000 шкоди з барабану, а це тільки ХП більшості 10 рівнів, плюс-мінус 2000. Відповідно, якщо вам крутять і у вас вилітає альфа, то навіть можна забрати більшість танків, навіть важких. Але в більшості в своєму середні танки можуть дуже сильно пожаліти, що до вас вилітає. І тут ти собі думаєш, ага, оце агрегат з барабану видав 2000 шкоди і вже добре. Тобто середня шкода у вас буде висока. Але фіг там.
Танк дуже прив'язаний до обладнання та екіпажу. Якщо по екіпажу 5-6 навичок, це вже буде достатньо до слова. Я граю всього з топ-4 обладнаннями. І тут все по стандарту: стабілізація, вентиляція та просвітлена оптика. Також я використовую допайок та інструкцію на вентиляцію, для того, щоб максимально покращити параметри гармати та зменшити час перезаряджання якомога більше. При цьому всьому я отримую точність 0,33 метра на 100 метрів, яка далеко не найкраща, і час зведення тут довге 2,35. І це не найгірший показник танку, а саме неприємне – це стабілізація батчата. Навіть трішки двинутися з місця, коло зведення у вас просто стає неймовірних розмірів. Збільшується і доводиться знову чекати зведення, а воно довге. Ну і хтось може сказати, ну увірвався ти, притик роздав барабан, розкид не влияє, як кажуть, і танк пруткий для вриву, на ізі роздав барабан і все вільне, і все, ти можеш бути вільний. Але і тут є невелика засада. По простій причині, що зрівнюючи з танком 8 рівня, який може забрати однокласника на 8 рівні, тут та ж сама біда. Час перезаряджання снаряда всередині барабану 2,73. Дуже довго, і сама реалізація один в один з 50-100. І той, хто володіє 50-100, може реалізувати барабан. Ті чудово розуміють і зможуть чудово грати на батчат 25 тонн, тому що відповідно від тяжа ми дуже мобільні і у нас є дуже хороша непомітність. Якщо прокачавши навички та маскування та натягнете камуфляж, то буде взагалі чудово. Як ми бачимо якусь проблему в якомусь місці, то нам потрібно розвернутися та тікати, так як батчат 25 тонн – це танк, який має найкращу динаміку у грі – 28,2 коняки на тонну. Я маю на увазі середні танки, а ЛТ в розрахунок ми не беремо. Але враховуємо це з 63, і за рахунок максималки 65 км в годину ви ніфігово можете звалити з будь-якого місця, де можете отримати шкоду у відповідь або дати безнаказано. І час перезаряджання мого барабану в моїй комплектації 33,65 секунди. Так якщо поставити бонове обладнання, то буде набагато краще. Але я використовую звичайне обладнання, те, що використовують більшість гравців. КВН у танка не сказати, що комфортні, а точніше сказати, що це некомфортні, набагато простіше. Тому що 6 градусів, як у об'єкта 140 радянського танку, ще плюс якось плюс-мінус, більш-менш. Але 11 градусів доверху – це дуже печально. Наїхавши на невеликий горбик, ви просто можете потрапити в ситуацію, в якій не зможете підняти гармату і вистрілити в танк противника. Я в таких ситуаціях бував, і повірте, вони такі собі. Тому вибір місця для того, щоб стріляти на цьому танку, він дуже специфічний і потрібно розуміти всі її дії. Також бат не залишений і огляду, так як в моїй комплектації він складає 495 метрів, для того, щоб стати в кущі та самому собі світити для нанесення шкоди. Але хочеться підмітити, що саме через такий геймплей бат дуже залежний від команди, тому що танк в соло, як і 50-100, аналогії один в один не менший як по геймплею та дуже схожий з 50-100. Якщо 50-100 відповідно не швидкий і втекти не вдається, то бат може користуватися своєю швидкістю. По всьому іншому це дуже грозний барабан, тому що довга перезарядка не дасть вам засумувати, і ви будете думати, куди б вам звалити, чи як правильно прорахувати хід, щоб не здохнути та не піти в ангар, щоб не отримувати шкоду. Але коли вже зарядилися, то бат це вже один із небезпечних танків, особливо для СТ та ЛТ 10 рівня. Так, також танк можна використовувати на глобальній мапі, але не на всіх мапах, тим паче, що зараз з'явились нові СТ, такі як CS63, і батчат уже не такий дуже імбовий, і на ньому, в принципі, за свій барабан немає сенсу його брати на глобальну мапу, тому що є набагато імбовіші СТ, які наносять за ті ж самі секунди перезаряджання і розряджання барабану набагато більшу кількість шкоди. І ще один мінус – це маленькі габарити танку. Ну як, він двоякий. Так, з однієї сторони плюс, те, що непомітність покращиться, а в іншому, так як компоновка модулів дуже плотна. По-перше, у нас три члена екіпажу, і відповідно, якщо один виводиться зі штату, то час перезаряджання барабану підвищується. Також плотна компоновка модулів і часті крити боєкомплекту. Горить цей танчик чи ні, особливо у мене танк горів за 100 боїв два рази, тому я граю з допайком. А от ПТСАУ 10 рівня, особливо фугасні або ж коричневі, вони просто обожнюють цей танк, по простій причині, так як і всі інші гравці обожнюють французькі булочки. Повна відсутність броні дуже рідко рикошетить і можливість танкувати гусеницями, але це все випадковість, яка буває. Так як ти можеш вилетіти і в тебе влітає два рикошета і один в каток, і ти такий видихнув і втік за кут. Ну і після такого везіння я все ж таки думаю краще змінити фланг, тому що багато хто тебе буде чекати і в більшості випадків буде заряджений вже фугас. Ну якщо такий снаряд попадає в бата і наносить шкоду плюс мінус 450 хп, небагато, але у вас критується вже все. Ось це питання дуже цікаве. Періодично бувають відразу відскакують командир і боєкомплект. Ну і може бути, що механік-водій. І ти такий стоїш і думаєш, якщо в тебе не голдова аптечка, і що ж поремонтувати, каток чи БК, чи бачок. Це нормальне явлення при потраплянні в бата фугасом. Ну як же грати на баті в умілих руках? Питання дуже цікаве. Я точно відповідь дати вам не можу, так як це танк ситуативний. Буває просто профітно залишатися в одному місці в кущах, наносити шкоду, а буває, що доводиться діяти, десь підсвічувати, так як немає вже легких танків, десь допомогти ЛТ, але, можливо, навіть допомогти з вривом, так як швидкість добра, маскування супер, а з оглядом просвітленою оптикою це як суперовий танк. Але бувають ситуації, коли ви в групі з середніми танками просто-напросто використовуєте танки, які підтримують вас. Ви заряджаєте барабан, союзники кусають противника, залишається парочка в одного 400 хп, а в одного 800 хп. Вивалюєтесь в толпу і забираєте їх, і наносите шкоду ще по третьому противнику, а уже твої союзники будуть загризати інші ХП того ж самого противника. І варто згадати про наші турбобої, які є поганими для барабанчиків.
з довгим КД. Видав один барабан і буває, ви ще встигаєте зарядити другий барабан, і можливо ще видасте декілька снарядів, а буває і такого не буває, але якщо вміло розкидати барабан, то бат досить хороший і чудовий та приємний танк. Особливо для гри у взводі або в глобальній мапі, як я раніше говорив. Дивлячись, яка глобальна мапа та яка мапа в загальному, для того, щоб в'їхати, влетіти натовпом і завалити когось із барабану. Але це все по ситуаціях і дивлячись, як грають гравці на батчатах. Але батчат вже не такий популярний, як CS-63. Висновок. Люди з головою можуть брати батчата і дуже якісно використовувати та насолоджуватися цим танком. Друзі, всім дуже дякую. Якщо тобі сподобався цей огляд, буду дуже-дуже-дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар та в загальному підтримаєш розроблення такого контенту, оглядів, танків та гілок. Напиши, що ти хочеш наступне побачити в загальному огляді. Всім дуже дякую, тихого та мирного неба, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я.